В цьому випуску. Не буду важко тренуватися до Усика. Самовпевнена заява Ф'юрі. БРІГГС зізнався, у кого сильніший удар, ніж у Кличка та Формана. Я помру? Шокуюче зізнання Майка Тайсона. Енніс знову розбив Чухаджяна, Карен втратив шанс на чемпіонство вдруге. МакГрегор назвав переможця реванша Усик Ф'юрі. Підпишись на наш канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу єдиноборств. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі відкрив секрети своєї підготовки до довгоочікуваного реваншу з українським чемпіоном Олександром Усиком. Зараз я чудово готуюся, але важливо зрозуміти одну річ. Я не збираюся перетренуватися, щоб не залишити всі свої сили на тренуваннях. Багато хто вважає, що більше тренування, більше шансів на перемогу, але це велика помилка. Ви можете накачати свої м'язи до межі, але якщо ви залишите всю свою енергію в тренувальному таборі, то не будете готові до справжнього бою. Потрібно знайти баланс, і це саме те, до чого я зараз прагну. Ці слова Ф'юрі ставлять під сумнів звичайні уявлення про підготовку бійців і викликають ще більше питань. Чи справді великий Тайсон не планує піддавати себе надмірним навантаженням перед боєм з Усиком? Він обіцяє, що на рингу глядачі побачать його в найкращій формі. Але чи вистачить цього, щоб здолати українця? Один з найбільших боксерів сучасності Ф'юрі налаштований рішуче, і це буде один з найцікавіших поєдинків року. Нагадую, що довгоочікуваний реванш між Усиком і Ф'юрі, де обидва бійці готові довести свою перевагу, відбудеться вже двадцять першого грудня. Тож готуйтеся до справжнього боксерського видовища, яке може змінити історію цього спорту. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі за версією дабл ю бі о Шеннон БРІГГС вирішив шокувати боксерський світ, поділившись несподіваними подробицями своїх боїв з найпотужнішими панчерами. У відвертому інтерв'ю він розповів, хто ж насправді мав найсильніший удар серед його суперників, і це зізнання вразило багатьох. Протягом моєї кар'єри я зустрічався з такими легендарними бійцями, як Володимир Кличко, Джордж Форман та Ленокс Льюїс. Це дійсно були справжні майстри нокаутів, і кожен удар від них міг стати останнім. Але знаєте що? Всі вони програють в силі удару одному бійцю, якого багато хто недооцінює, це Франсуа Бота. Кожен його удар був неначе молотом, подібних до тих, що наносив Форман. Але Бота мав щось особливе, це була справжня руйнівна сила. Можу чесно сказати, що він зламав мені ребра, і я не буду приховувати правду, я відчував кожен його удар до кісток. Зізнався Шеннон. Ці слова викликали фурор серед фанатів боксу, адже багатьом важко повірити, що саме Франсуа Бота міг перевершити таких грандів, як Кличко та Льюїс. БРІГГС наголосив, що це був не просто сильний удар, а справжній шок для організму.
Це були ті удари, від яких темніє в очах, і ти починаєш сумніватися, чи зможеш продовжити бій. Я бачив усе, але сила Боти була на іншому рівні. Такі откровення лише підігріли інтерес до Шеннона Бріггса та його історії у світі боксу. Ця заява безсумнівно залишить багато питань у серцях фанатів, чи дійсно Бота був таким прихованим монстром, про якого так мало говорили. Легендарний американський боксер Майк Тайсон, відомий своєю міццю на рингу, раптово опинився перед серйозним викликом. Але цього разу не в рингу, а у власному житті. Відверто зізнавшись в інтерв'ю, залізний Майк розповів, що зазнав серйозних проблем зі здоров'ям, поки готувався до бою з популярним блогером Джейком Полом. Одного разу мені стало настільки погано, що я ледь зміг дістатися до ванної кімнати. Не пам'ятаю, як це сталося, але мене вирвало кров'ю. Я просто впав на підлогу ванної і не міг підвестися. Це був справжній кошмар. Лікарі діагностували у мене виразку шлунку. Пам'ятаю, як запитав у лікаря прямо: я помру? Це були хвилини істинної паніки. Але медики запевнили мене, що є шанси, що я видужаю, і порадили негайно провести операцію. Чесно кажучи, я боявся навіть дихати після цієї новини. Спочатку поєдинок між Тайсоном і Полом мав відбутися ще двадцятого липня, але раптове погіршення здоров'я змусило легенду відкласти вихід на ринг. Тайсон визнає, що довгий час намагався приховати серйозність свого стану від публіки, уникаючи зайвих розмов про свою виразку. Він зізнався, що під час зйомок фільму «Зворотній відлік» пережив справжній жах, розповідаючи про свою боротьбу з хворобою та складну операцію, яка стала для нього справжнім випробовуванням. Тепер, попри всі труднощі, Майк Тайсон повертається на ринг. У ніч на п'ятнадцяте листопада відбудеться довгоочікуваний поєдинок між Тайсоном та Джейком Полом. Цей бій обіцяє стати справжнім шоу, адже тепер він офіційно визнаний, а його результат буде записаний у статистику кожного з бійців. Чи зможе Майк Тайсон, подолавши важкі випробування зі здоров'ям, знову продемонструвати свою силу та непохитність на рингу? Схоже, що ми станемо свідками історичного бою, який вже зараз викликає бурхливий інтерес серед фанатів боксу. У ніч із дев'ятого на десяте листопада у Філадельфії відбувся грандіозний вечір боксу. Головною подією вечора став бій між непереможним чемпіоном світу за версією ай бі еф Джароном Еннісом із С Ш А та обов'язковим претендентом Кареном Чухаджяном з України. На кону стояв престижний пояс ай бі еф у напівсередній вазі, і Чухаджян прагнув здійснити реванш після минулої поразки. Нагадаємо, що їх перший поєдинок відбувся у січні дві тисячі двадцять третього року, де Енніс здобув переконливу перемогу за одностайним рішенням суддів. Тоді Чухаджян не зміг виграти жодного раунду, що стало справжнім ударом по його амбіціях. Перед поєдинком було багато інтриг та очікувань. На офіційному зважуванні Енніс показав шістдесят шість і два кілограма, а Чухаджян шістдесят шість і п'ять кілограм.
Фізична підготовка обох бійців була на високому рівні, і фанати чекали на запеклий двобій. З перших хвилин бою ініціативу захопив Енніс, змусивши Чухаджяна діяти на контратаках. У п'ятому раунді американець відправив українця у нокдаун, що стало справжнім шоком для шанувальників Чухаджяна. Далі у десятому раунді суддя зняв з Карена одне очко за неналежне ведення бою. Це стало ще одним ударом по шансах українця. Бій тривав усі дванадцять раундів, і після фінального гонгу результат був очевидним. Суддівські записки засвідчили перевагу Енніса з рахунком сто дев'ятнадцять сто сім, сто сімнадцять сто дев'ять, сто шістнадцять сто десять. Американець вдруге захистив свій чемпіонський пояс, а Чухаджян зазнав третьої поразки у своїй професійній кар'єрі. Після бою Карен поділився своїми враженнями. Я зробив домашнє завдання, але цього все одно не вистачило, щоб здолати його. Він справжній чемпіон, і я впевнений, що він стане абсолютним у своїй категорії. Енніс занадто сильний для цього дивізіону. Я намагався завдати більше ударів і водночас пропускав їх більше. Це був дуже важкий поєдинок, я віддав усі сили, але результат знову не на мою користь. Судді, можливо, не оцінили деякі мої удари, але я вже був настільки виснажений, що навіть не чув рахунку суддів. Це був справжній бій, і я дякую всім своїм фанатам за підтримку. Я в порядку і продовжую рухатися вперед. Ці слова Карена відображають розчарування, але й повагу до суперника, який двічі довів свою перевагу в ринзі. Чухаджян пообіцяв продовжити тренування та повертатися сильнішим, адже він має ще багато незавершених справ у професійному боксі. Таким чином, Джарон Енніс підтвердив свій статус короля напівсереднього дивізіону, а Карен Чухаджян покинув ринг із гідністю, не втрачаючи надію на майбутні перемоги. Колишній чемпіон ufc, яскравий і непередбачуваний Конор Макгрегор вирішив висловитися щодо майбутнього реваншу між українським чемпіоном у надважкій вазі Олександром Усиком та британським гігантом Тайсоном Ф'юрі. Цей поєдинок обіцяє стати однією з найгарячіших подій року, і Макгрегор не зміг залишитися осторонь. Ми завжди повинні перемагати в запланованих боях. Ніхто не хоче програвати, а особливо бійцю такого рівня, як Усик. Я не буду приховувати, що це був дуже близький поєдинок. І на мою думку, Тайсон мав свої зіркові моменти в тому бою, коли він міг змінити хід подій. Ф'юрі – це не просто ще один боксер. Це хлопець, який вміє адаптуватися та вносити величезні корективи в свою тактику. Погляньте лише на його трилогію з Деонтеєм Вайлдером. Щоразу він ставав сильнішим, виводячи свою майстерність на новий рівень. Макгрегор впевнений, що у реванші ми побачимо зовсім іншого Ф'юрі. Я очікую набагато більш зібраного, налаштованого на перемогу Тайсона. Його розміри – це неабияка перевага, яку не можна ігнорувати. Різниця у фізичних даних між ним і Усиком є суттєвою, і це може зіграти свою роль. Але варто визнати, Усик надзвичайно вмілий боксер. Він демонструє такий рівень майстерності, який важко перевершити. Це буде страшенно крутий бій, адже британський бокс у надважкій вазі зараз на піку.
Друзі, а як ви гадаєте, чи вдасться циганському королю на цей раз успішно використати свою перевагу в габаритах і забрати титули в Олександра? Пишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Хай квітне український Ютуб!